Отак делікатно ці всі елементи видаляти, щоб не пошкодити оригінал каменю.
Ось цю скульптуру монаха з дитиною відновлюватимуть реставратори. Сьогодні камінь очищають від темних плям. Це розчин, яким колись покрили скульптуру.
Брали цементний розчин, ним це все перемазували і думали, що воно так буде, тобто, гарно стояти. А воно насправді завдавало скульптурі ще більшої шкоди.
Як відновлювати скульптуру, усіх охочих навчає львівський реставратор по каменю Андрій Федоришин.
Вона була в поганому стані. Якщо подивитись, видно, що ця частина і ця є відокремлені, вони зараз є з'єднані цементом в двадцятому столітті. І так само верхня частина цієї скульптури так само тримається на цементі. Ці залишки цементу треба буде видалити і потім вже на правильні розчини їх знову монтувати. Так само, якщо бачите, є тобто багато втрат, є руки втрачені, ноги, тут рука є втрачена, знизу є втрачена, так само стопа. Тобто тут досить багато роботи буде по реконструкції скульптури.
Скульптура розташована на Погулянці біля вілли двадцятого століття. Саме тут і відбуваються майстер-класи. На них уже записалися двадцять львів'ян. Це і реставратори, і ті, хто лише хочуть навчитись відновлювати скульптури.
У нас за останні кілька років посилилася ця, вся ця реставраційна діяльність, і було просто цікаво долучитись до цього, дізнатися, як це відбувається, можливо, а в майбутньому долучитись до цього як професіонал чи якийсь дилетант підмастер'я.
Такі дні реставрації у Львові відбуваються вдруге. Минулого року реставратори відновлювали дерев'яну браму. Цьогоріч працюють із каменем.
Маємо цікаву скульптуру, про яку зверталися так само мешканці, про те, щоб її можливо було відновити. Хоч мало про неї інформації, але власне для такого навчального майстер-класу і для того, щоб зберегти цю скульптуру, вирішили провести дні реставрації тут.
Такі дні реставрації планують проводити щороку.
У Львові велика проблема є з майстрами реставрації, реставраторами, оскільки їх є дуже мало. І нам потрібно вчити своїх майстрів, які зможуть гідно і правильно реставрувати об'єкти, яких у Львові предостатньо.
Дні реставрації триватимуть десять днів. За цей час майстри повністю відновлять скульптуру. Ольга Дейнека, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.